Жорстоко побили чоловіка. Мережею шириться відео, на якому два нардепи від «Слуги народу» Артем Дмитрук та Олександр Куницький били до крові хлопця. У той час обранці начебто приїхали для перевірки діяльності кол-центру. Про це депутат Куницький розповів у своїх соцмережах.
Ну, настав новий день. Тільки ми під'їжджаємо в кол-центр, який вже працював. От така картина кожного дня можна побачити.
На відео з камер спостереження видно, як нардепи підійшли до хлопця, почали його штовхати та все знімали на камеру. За словами постраждалого, у той час він просто стояв на вулиці. Коли обранці накинулися на нього з кулаками, звинуватили у шахрайстві та вимагали гроші.
Я стояв на вулиці, вони почали мене знімати, обвинувачити.
Хто, хто, хто?
Дмитрук і Куницький. Почали мене знімати і, ну, штовхати мене, провоцирувати.
А що ви хотіли?
Говорити всякі гадості на телефон, що я там щось виповнюю, що десь працюю.
А, і, і гроші просили чи що?
Е, да.
Водночас «Слуги народу» мають свою версію подій. Стверджують, що потерпілий сам начебто напав на них.
Ми з Олександром Куницьким прибули в бізнес-центр Протасов для перевірки роботи шахрайського кол-центру. Після цього ми почали йти далі по вулиці, де був спеціально виставлений молодий чоловік, якого ви бачили на відео.
Окрім того, за версією нардепів, постраждалий намагався вкрасти мобільний Куницького. Про це начебто свідчить відео з телефону депутата.
Что ты хочешь? Что ты снимаешь меня? Кол-центр выбегал только что. Вот, Ну ты меня видел. Вот это народный депутат. Любой твой, послушай меня.
Хуя, ага, народный депутат.
Да, вот телефон.
На місце сутички викликали слідчо-оперативну групу. Нардепи Артем Дмитрук та Олександр Куницький написали заяву до поліції як постраждалі.